У Богодухівському дитячому будинку-інтернаті мешкає сто двадцять одна дитина, переважно дівчата, і всі вони інваліди з порушенням розумового та фізичного розвитку. Знаходяться тут діти від чотирьох років. Є й молодіжні групи, де перебувають дівчата від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Живуть по декілька в кімнаті, тут же в приміщенні є й навчальні класи, і фітнес-зал. Є своя пекарня та навіть пасіка. Та заразом із цим є в будинку-інтернаті і проблеми, на вирішення яких коштів у закладу не вистачає.
Есть и глобальные проблемы. Это, как и во многих учреждениях, э, крыша, которая нуждается в ремонте, вот, и э, ремонт э, артезианской скважины, которая находится у нас, из которой мы получаем воду.
До речі, дах – це найболючіша проблема закладу, наголошує директор. Адже під час дощів у приміщенні підвищується вологість. Вода стікає по стінах класів, і навчальні кабінети необхідно зачиняти, допоки все не висохне.
Мы испытываем сильный дискомфорт, но э, самое главное, что мы не можем... Тот ремонт, который есть, э, который так трудно сделать, мы это все-таки стараемся своими силами как-то делать ремонты, но в помещениях, в которых э, крыша течет, нельзя делать ремонт, он будет уничтожен.
Саме задля допомоги Богодухівському будинку-інтернату Т Р Ц «Французький бульвар» спільно з «Чудо-студією» вирішило організувати чарівне свято дитинства на Французькому бульварі, яке проходитиме першого червня. Це свято відбудеться в рамках благодійної акції «Допоможемо дітям разом».
Мы как родители, я считаю, должны помогать таким детям. Вот. А, Цель акции – собрать э, средства и помочь э, на- и направить эти средства на те острые нужды, острые проблемы, которые являются актуальными в этом доме.
Організатори підготували різноманітну програму як для дітей, так і для дорослих. Розпочнеться захід о дванадцятій і триватиме до двадцятої вечора. По завершенню свята зібрані кошти будуть перераховані у Богодухівський дитячий будинок-інтернат.
Можно будет бесплатно пойти посмотреть кино, бесплатно поиграть в боулинг, получить большие скидки на шопинг, развлечения. В этот день будет много сказочных персонажей, ходулистов, клоунов. В этот день можно будет покататься бесплатно на настоящем воздушном шаре. Именно первого июня мы ожидаем порядка тридцати тысяч наших гостей, которые смогут принять участие в нашей благотворительной акции, вложить свою лепту и душу в помощь детям-сиротам, которые воспитываются в этом доме-интернате.
Організатори наголошують, у перший день літа всі гості зможуть допомогти малечі, просто гарно розважившись. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.